Так, вітаю, добрий день. Е, Як вас звати?
Е, я Діма, Діма К.
Угу. Ви е, подавали заявку на посаду директор криптовалюти, так?
Да, все правильно.
Що очікуєте від нашої роботи?
Ну, смотря, що робити треба буде. Я очікував е, ну, дир- директорувати процеси.
Тобто ви очікуєте директорувати криптовалюту, так?
Да, да, все правильно, да.
Угу, угу. Е, які зарплатні очікування від нашої роботи?
Е, ну, я очікую десь е, тисяч десять в місяць, тиждень U S D C.
Угу. Е, так, окей. Е, розкажіть, будь ласка, про вашу минулу роботу. Чому ви вирішили піти звідти?
Ну, я розвозив бутерброди на доставки. Е, вот.
Угу.
Мені там платили просто не в U S D C, не в криптовалютах.
Е, Розкажіть про найбільші досягнення саме в криптовалютному відношенні на вашій минулій роботі.
Ага. Е, добре, класне запитання, дякую. Ось приклад відповіді, адаптую під свій досвід. Ой.
Е, тобто ви зараз читали з чату G P T?
Е, дядя. Який чат G P T? Е, про найбільше досягнення, ну. Е, е,
На якій машині будете працювати на нашій роботі? Ну, типу, комп'ютер.
на які? Opel Astra G.
У вас є комп'ютер вдома?
Да, бабушкин був стаціонарний, ну, з розетки точно запускається. Ну, типа, монітор то.
Мгм. Він працюючий, так?
Ну да, ну не оця, не книжечкою, а монітор, клавіатура, мишка і коробочка.
Е, знаєте, як торгувати на фьючерсах?
Ну там такий повзунок е, можна вибирати, і все, да.
На які зобов'язання на нашій роботі ви розраховуєте?
Пойміть так, ви розумієте, що на вашу роботу дуже мало людей. Ну, то есть, е, ви задумайтесь над мною, подивіться на мене.
Мгм. Угу.
Подивіться, що я. Ну, якось може неопрятно одітий.
Угу, угу.
Що? Ну то що, берете мене на роботу?
Наша компанія не може вам, е, як би так, виплачувати по двадцять тисяч U S D C в неділю.
Чо? Чо? Чо?
Ем, ну, як би так сказати, по зобов'язанням директувати криптовалюту це щось забагато. Давайте
дев'ять п'ятсот.
дев'ять п'ятсот.